Мої вітання вам, з вами Олександр. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Чергове відео на нашому каналі «Джерело життя», де ми з вами обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя і вдачі. Я продовжую попередню тему «Енергія» і вчорашнє відео. Ніхто не подивився, подивіться, будь ласка. Я саме до нього підходжу і обіцяв, що я вам дам трохи аналітики. І так, ви проснулися, да, кожен день, слава Богу, і раз ви дивитесь знов, е, хороша новина. Ми проснулися і подякували за те, що ми проснулися. Я вчора давав на рахунок статистики, хто, яка кількість просинається, яка не просинається. Далі. Відкрили очі. Так ось, е, скільки людей в світі, а нагадаю вам, що зараз в світі живе трошки більше восьми мільярдів, десь орієнтовно вісім мільярдів вже й двадцять вісім мільйонів людей. Це на перше січня двадцять третього року. Так ось, на перше січня, знову ж таки, двадцять третього року орієнтовна кількість людей, які або дуже погано бачать, тобто є з порушенням зору, або і близько до сліпоти повної, це двісті п'ятдесят три мільйони людей, з яких тридцять шість мільйонів повністю сліпі. Тобто повністю не бачать. Тобто важка втрата зору – це двісті п'ятдесят три, з яких тридцять шість зовсім не бачать. Тобто я думаю, що варто, да, подякувати за те, що ми бачимо. Далі, я каз-, я казав слідуюче, за що подякувати потрібно за те, що ми розмовляємо. Да? Зараз я розмовляю, а ви чуєте. Ну, на рахунок е, слух, то це слідуюча статистика. Тобто я розмовляю, якщо ви зараз щось також сказали, то ви розмовляєте також. А скільки людей, які мають порушення мови? Статистика така, чотириста шістдесят п'ять мільйонів людей. Це все орієнтовні цифри, тому що з дня на день, звичайно, місяць на місяць не приходяться. Це, ну, буквально декілька місяців назад статистика, це за минулий рік, за двадцять другий рік від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ну, що, що статистикою вони володіють? Я розумію, що у мене своє відношення до них, у вас своє. Я думаю, скоріше всього, що у нас багатьох відношення до них співпадає, особливо після, я рахую, скандалу все-таки, да, з ковідом дев'ятнадцять із цією, з цією організацією. Але на рахунок статистики, то, в принципі, до них це все стікається, можемо на них не дивитися. Ну і де є з інших джерел. Тобто орієнтовні цифри десь такі, це люди з порушенням мови в районі чотириста шістдесят п'ять мільйонів, з яких тридцять сім мільйонів не, не мають змоги розмовляти зовсім.
Так, тобто, якщо ми розмовляємо, знову-таки, да, у нас є мова, можемо за це подякувати. Дивіться, вже разом десь сімсот мільйонів. Зір, зір і мова вже сімсот мільйонів разом мають питання. Далі, слух. Раз ви мене чуєте, я себе чую, да, значить, у вас слухом все добре. А питання у людей зі слухом десь складає чотириста шістдесят шість мільйонів. Чуть трошки, буквально десь однакові цифри, як і з мовою. З яких тридцять чотири мільйони повністю глухі. Тобто, якщо ми кажемо вже питання зору, мови і слуху, це вже біль на мільярд десь сто мільйонів. Тобто також треба, я думаю, подякувати, що ви чуєте. Слідуюче, я казав, згадаємо, як, як вас звати. Да? До речі, я також, да, з вами Олександр, я сам вже згадую, це тренування мозку. Можливо, зараз хто засміється, але згадайте, як вас звати, це нормально, в принципі. Точно так і табличку множення треба в голові рахувати, а не на калькуляторах, так і згадувати багато яких моментів. Ну, зараз про пам'ять ми йдемо. Так, так ось, якщо ми згадали, як, як звати нас, і де ми знаходимося, да, і як звати наших там дружину, чоловіка, дітей, то, в принципі, ви входите в число, вірніше, не входите в п'ятсот двадцять мільйонів людей, яких є питання по пам'яті. Можливо, у вас хтось там, чи ви чули, там, ось щось пам'ять втрачається. До речі, якщо ви хочете, щоб у вас пам'ять не втрачалася, то я особисто дуже вам раджу Майндмастер, да, майстер мозку, приймайте один раз в день після їжі, ну, хоча б там десять, двадцять, тридцять, сорок мілілітрів. Ну, добово, добова потреба його складає трошки більше, але ну, при великих навантаженнях можна там і сімдесят-вісімдесят, я орієнтовно п'ю десь в районі сорок-п'ятдесят мілілітрів на добу. Пам'ять, до речі, дуже добра. Перевіряв вже, спеціально якийсь час не приймаю, а потім приймав, тобто це за роки вже такі спостереження, і тим більше дуже багато зворотнього зв'язку від людей. Так що ви будете вдячні, коли ще раз покажу його. Да? До речі, це профілактика і склерозу, і Альцгеймера, там, і Паркінсона. Тобто, і, до речі, діткам можна давати там, з, пер-, з одного року, а то й, а то й з такого хорошого прикорму, десь ну, з вісьми, з дев'яти місяців можете вже давати. Дозування там дуже простеньке. У нас є попереднє відео, відео. Ірина Давиденко дуже гарно про це розказує. У нас є там ще один канал. Якщо потрібно, до речі, якщо це цікаво, то я можу з нею вийти в ефір один з недільних і поговорити, в принципі, по, по дитячим дозуванням продукції по, по, по різним нозологіям.
Так, значить що, якщо, ще раз кажу, по пам'яті п'ятсот двадцять десь мільйонів. І є багато людей, доволі там теж десь десят, десяток мільйонів людей і більше, ці цифри дуже міняються, коли втрачають пам'ять зовсім. Так що треба подякувати за це. Ну і на рахунок руки, ноги там шевеляться, да, я казав, пошевеліть пальчиками, там, да, кістями, руками, одною, другою, ногами, пошевеліться, все, значить, у вас з рухами все нормально. Так ось, я, я не кажу, скільки травм є різних там, да, я просто скажу, скільки інсульт, інсультників є, і однозначно якась там чи, чи рука вже не працює, там, чи нога, чи паралічі, чи парези, там, тетрапарези, там багато є різних варіантів, ну, в будь-якому випадку йде порушення рухів. Так ось інсультників в світі сімнадцять мільйонів. Бачите, ну, біля двох, біля двох десятків. Так що теж є за що подякувати. До речі, хотів вам ще на самому початку сказати на рахунок зору. Теж можу поділитися. Є такий банальний, дуже простий препаратик, називається концентрат, алоє концентрат. Я думаю, що видно там, да? Так, назва. Він дуже добре йде, його там буквально пів, пів сантиметра, чотири-п'ять міліметрів берете і тут внизу очей, навколо очей можна, можна і навколо глазного яблука повністю, не, не вели, буквально тон, тонким шаром, і ви, ну, по крайній мірі, ви дуже допоможете вашому зору залишатися довгий час без ніяких там препаратів додаткових. Хоча вітаміни, мікроелементи бажано приймати, але дуже банально візьміть концентрат, і прекрасно. Це натуральне алоє. До речі, яким користувався, я думаю, що подібним Барбаденсіс Міллер користувався дуже відомий, всесвітньо відомий вчений Філатов. Да, є клініка Філатова. Якраз, в принципі, його методика була основана на, на цілющих властивостях алої. Так, я думаю, що на сьогодні саме по статистиці достатньо вже. А скільки є там людей без їжі, без води, там, да, там, без житла, то я завтра дам статистику, я казав, що трошки розділю її. Сьогодні стосується чисто фізичного такого здоров'я, за що потрібно дякувати. Тепер я ще, ще один блок хочу розказати, невеличкий. Як ви взагалі гадаєте, варто дякувати чи не варто дякувати, і взагалі кому дякувати? Ну, давайте Щоб так задуматися, давайте я спочатку розкажу старий анекдот, ще з радянських часів, потім реальну історію, да, <laughs> яка зі мною була, а, ну і потім вже ми вирішимо, потрібно за це дякувати чи не потрібно. Анекдот слідуючий. Вчителька, ну, Радянський Союз, школа, вчителька каже там діткам, ну нехай це буде там другий клас, третій клас, ну, начальна школа. Так, дітки встали всі, і зараз всі разом скажемо, Бога немає. Ну, я думаю, що ви застали. Я колись зараз е, вернусь до анекдоту, я думаю, що ви застали, що або хтось чув, або якщо мого віку, то застали, що не можна було ходити нас недавно пасхальні свята, да, великодні були, що не можна було ходити і могли виключити когось піонерів, когось комсомольців, там, і життя там від цього дуже страждало там. Так що анекдот він такий дуже доречний такий був. Так, вернусь до анекдоту. Так, дітки встали і сказали, Бога немає. Ну, дітки встали, сказали, Бога немає. Вона, ні, ні, щось ви тихо говорите, давайте голосніше сказати. Ну, десь за третім разом вже дітки так сказали, так як і вже вчительці було, хай там Мар'я Івановна буде, чи яка там різниця, так, і що їй сподобалося, але вона замітила, що один хлопчик не перший, не другий, не третій раз нічого не сказав. Просто мовчить і все. Встає, ну мовчить, нічого не каже. Ну, вона всіх учнів посадила і каже, ну, теж ім'я любе, придумайте, яке хочете. Каже, а чого ти мовчиш? А він каже, Мар'я Івановна, а я от встаю, слухаю вас і думаю, якщо Бога немає, то навіщо кричать, що його немає? А якщо він є, то навіщо з ним погіршувати стосунки? Да, я думаю, що ви здогадались, як звати хлопчика. Так, це анекдот. А я вам розкажу реальну історію свого життя. Я вчився теж в радянські часи, в вісімдесят четвертому році вже минулого століття поступив в Вінницький медичний інститут, зараз університет. Так трапилося, що в армію забрали вісімдесят шостий вісімдесят восьмий роки, і коли повернувся, звичайно, що вчився далі, і закінчував інститут я в дев'яносто другому році. Дивіться, якраз на зламі. На зламі це Радянського Союзу і його вже там, скажімо, коли він закінчився, слава Богу, коли вже Україна була незалежна. Так що таке на зламі? дев'яносто перший рік, коли це на шостий курс я перейшов, у нас на шостому курсі була кафедра науковий комунізм. Ну, я думаю, також, хто вчився в ті часи, то знає, що у нас кожен рік якісь були то філософії, марксизм, ленінізм, історія ка пе ер ес, там все, все. Це да, лікарям особливо потрібно було.
В лапках. <clears throat> Так ось, ми майже півроку вчили науковий комунізм. А Радянський Союз розпався в грудні дев'яносто першого року. І в нас ще залік був по науковому комунізмі, а друга чверть, ну семестр, він, це вже не чверть, вибачайте, семестр, тобто початок дев'яносто другого року, вже науковий комунізм відмінили. А треба, а рік, науковий комунізм був рік, навіть екзамен там по ньому був. Так ось, залік то ми ще встигли здати, а екзамена вже не було, і кафедру роз-, розпустили. А замість кафедри науковий комунізм ввели кафедру історія релігії. Науковий комунізм і історія релігії. І питання тут, як ви думаєте, хто очолив кафедру історія релігії і хто з професорів, хто з професорів, з викладачів е, прийшов на кафедру історії релігії? Ну, я не буду це залишати на слідуюче відео. Завідуючий кафедрою історії релігії, це був той самий, який був завідуючий кафедрою наукового комунізму, і всі викладачі, які були на кафедрі наукового комунізму, всі залишилися читати історію релігії. От така в нас, такі в нас анекдоти були в ті часи. <clears throat> Я думаю, що сильно нічого не помінялося і в нашому житті. Так ось, це реальна історія. Це... <laughs> Хто вчився, вчився в ті часи, можете прокоментувати, якщо ви саме, саме так, дев'яносто перший дев'яносто другий рік, і саме в ці часи, то ви потрапили точно під це саме. Дуже цікаво було, до речі, здавати, вже в нас був не екзамен по історії релігії, а залік був. Так що у нас замість трьох екзаменів державних тут вже наукового комунізму, слава Богу, не було. Так ось, що, що я казав наприкінці, на рахунок дякувати, не дякувати, кому дякувати, да? У мене до вас така даже гра. От, представте собі, що ви чарівник. Так, кожен з нас це чарівник. На самом деле так воно десь і є. От ви чарівник. І ви вибрали людину і дали йому, а може не одну, там, може там і багато, дали йому поїсти, він вам не дякує, дали йому попити, він вам не дякує, дали йому там переночувати, він вам не дякує, ви дали йому з собою там, не знаю, грошей, там, він не дякує. От ви йому даєте, даєте, а він бере, бере і ну, ні, ні, не дякує все. Які у вас, які у вас переживання внутрішні? Як ви, як ви взагалі реагуєте, реагуєте на це? Ви будете слідуючи шукати, кому це давати, чи будете все життя? Оце життя будете вибрали і давайте, а він нічого. Ну, це порушення енергії, до речі, да? До речі, одним з попередніх відео я казав, поставте плюсик-мінус. Так ось, якщо це, да, ви чарівник, і ви так реагуєте, то як ви думаєте, можливо, є реально якийсь над нами чарівник, який нам дав зір, дав мову, дав слух, дав пам'ять, дав тіло таке, <clears throat> дав що їсти, що пить.
Завтра статистики ще трохи. І, а ми там, це все, ну це ж нормально, а, а куди воно дінеться? Все нормально, і не дякую, взагалі не згадуємо навіть. Я щось так собі думаю, як той хлопчик, а може все-таки на всякий випадок подякувати? Може він має забрати у когось, то може хай нехай не, не вас забирає. Я щось так думаю. Це мої думки, ви, звичайно, вам. До речі, прокоментуйте, що ви з цього приводу думаєте. Можливо, коли задумаєтесь над цим, то почнете частіше дякувати. Я коли відео записую, я і так, слава Богу, там і, і, і зранку, і ввечері, а так зараз ще й згадую свої відео, думаю, що там вам сказати, то ще і протягом дня те саме роблю. Так що так, такі у нас сьогодні відео. Я думаю, на цьому будемо закінчувати. Чекаю ваші коментарі. Вже, як зазвичай, бажаю вам повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів у вашому житті і на цьому довгому шляху вам вдачі. З вами був Олександр. До наступних зустрічей.